Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прикордонний конфлікт між сусідніми Киргизстаном і Таджикистаном, який в певні моменти нагадував справжню війну, особливо коли ми бачили, як підіймається добре знайомий тепер кожному українцеві стовп диму після ракетного бомбардування у киргизькому місті Баткент, обласному центрі, до речі, може викликати питання у того, хто не дуже цікавиться історією колишнього Радянського Союзу і історією Центральної Азії. Чому киргизи та таджики взагалі воюють між собою? Що вони не поділили? Як взагалі доходить до постійних прикордонних конфліктів між державами Центральної Азії, колишніми середньоазійськими республіками Радянського Союзу? І от, щоб усвідомити глибину та складність цієї проблеми і те, чому її з одного боку так важко, а з іншого, як ми побачимо, так легко вирішити, ми маємо взагалі звернутися до історії Радянського Союзу, до його сторічної історії. Адже у грудні цього року виповниться сто років з того дня, як Радянський Союз взагалі було створено. Але хто створив Радянський Союз у грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року? Формально це були чотири радянські республіки: Радянська Росія, Радянська Україна, Радянська Білорусія і Закавказька Федерація. А де ж були країни Центральної Азії, запитаєте ви? Чому вони не брали участі у створенні цього Радянського Союзу? Чому тільки чотири, ну а насправді більше республік, тому що Закавказька Федерація складалася з Грузії, Вірменії і Азербайджану? Відповісти на це питання нескладно. Всі майбутні союзні республіки, які потім стали державами Центральної Азії, на той момент офіційно були частиною Російської Федерації. Як вони стали союзними республіками? Не тому, що більшовики прагнули до того, щоб надати народам цих республік суверенні державні права. Можливо, ви знаєте, що Радянський Союз створювався у дискусіях, що відбувалися серед самих більшовиків. Частина цих більшовиків, серед них були, скажімо, голова Ради народних комісарів України, болгарський та румунський комуніст Християн Раковський.
Керівники грузинських більшовиків, які побоювалися, що відсутність суверенітету їхньої країни може призвести до серйозних повстань проти більшовизму. Керівники вірменських більшовиків виступали за те, щоб номінально суверенні радянські республіки об'єдналися у Союз республік. Інші більшовики, яких очолював Йосип Сталін, генеральний секретар Це Ка партії і народний комісар по справах національностей, вимагали зовсім іншого, щоб всі номінально союзні республіки, а по суті окуповані Радянською Росією території, увійшли до складу Радянської Росії, так як це було до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отримали у цій Радянській Росії широку автономію. Християну Раковському вдалося переконати у тому, що республіки, які вже були до цього суверенними державами, мають зберегти свій суверенітет, першу особу в державі, голову Ради народних комісарів Радянської Росії Володимира Леніна. І Ленін запропонував рішення, яке немов би задовольнило всіх. Радянські республіки залишаються номінально незалежними державами, навіть немає одного голови держави, а їх аж четверо голів Центрального виконавчого комітету Радянського Союзу від Радянської Росії, України, Білорусі і Закавказької Федерації. Але комуністична партія, вона на всіх одна, всесоюзна. І, звичайно ж, так звані комуністичні партії у союзних республіках, більшовицькі партії, це територіальні організації більшовиків, які підкоряються єдиному центру у Москві. А реальна влада, вона, звичайно, у більшовицької партії, а не у якихось там рад чи урядів. Так що, з одного боку, держава союзна, а з іншого боку, влада, по суті, повністю зосереджена в Москві в Центральному комітеті партії. У кількох людей, які входять до політбюро цього Центрального комітету. Сталіну довелося погодитися із цією ідеєю Володимира Леніна, але Сталін ніколи про свої поразки не забував. І Сталін був переконаним російським шовіністом, як це дуже часто буває із інородцями, які хочуть виглядати більшими шовіністами, ніж ті народи, владу над якими вони отримують. У Сталіна з'явилася особлива ідея – створити таку кількість союзних республік, яка, в принципі, знищить статус формальних країн, що заснували Радянський Союз.
От тоді і почалося так зване національне територіальне розмежування країн Середньої Азії. Це розмежування, з одного боку, давало можливість повністю знищити ці незалежні держави, які ще існували на території регіону і були тільки протекторатами Російської імперії. Бухара, Хіва, Хорезм, Коканд. Всі ці давні ханства просто зникли. Спочатку стали народними республіками, потім перетворилися на обласні центри автономних областей чи республік, ну а згодом на обласні центри союзних республік. На політичній мапі Радянського Союзу почала виникати одна союзна республіка за іншою. тисяча дев'ятсот двадцять другого року формально їх було аж чотири. На тисяча дев'ятсот сорок перший рік ми побачимо шістнадцять союзних республік, більша частина яких не брала участі у створенні Радянського Союзу. Сталін зліквідує Закавказьку Федерацію. Грузія, Азербайджан і Вірменія стануть такими самими союзними республіками, як Росія, Білорусь і Україна. Але найголовніше – це створення з автономних областей і республік Російської Федерації союзних республік Середньої Азії. Так на політичній карті з'являються Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан і Туркменістан. Однак не все так просто. Сталін – досвідчений маніпулятор з національних питань. Ось де він точно знається, так це в національному питанні. Абсолютно заслужено. Майбутній вождь більшовиків став першим наркомом з питань національностей у першому радянському уряді Володимира Леніна, сформованому сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після більшовицького перевороту. Але що значить спеціаліст по-сталінськи? Це людина, яка вміє закладати такі міни, які будуть рватися потім десятиріччями, якщо не сторіччями. От вже йде через кілька місяців друге сторіччя Радянського Союзу. А на його території колишні війни, смерть людей, руйнування, Спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство. У Центральній Азії Сталін поводиться саме так. Якщо ви зараз подивитеся на політичну карту країн Центральної Азії, ви можете задати питання: а чому райони одних країн Центральної Азії знаходяться на території інших? І чому вони оточені територією інших країн і навіть не мають кордонів із своїми державами? Звідки це все взялося? Від Йосипа Віссаріоновича, який створив анклави одних союзних республік в інших. Це було не тільки у Центральній Азії. На Кавказі так теж було. Але у Центральній Азії це залишилося і після проголошення незалежності. Між Вірменією і Азербайджаном це зникло в результаті Карабахської війни, скажімо. А тепер уявіть собі, є велика кількість районів, які оточені з усіх боків територіями інших держав і не мають навіть реального сполучення із тими державами, території яких вони є, і паспорти яких мають їхні мешканці. Це можливість конфлікту, звичайно, можливість конфлікту, а як інакше. Тим більш мова йде про Азію, вода, іригація, проблеми сільського господарства. Все це, звичайно ж, дається в знаки, особливо у бідних країнах, особливо у країнах, які, м'яко кажучи, не можуть похвалитися демократією, особливо у країнах, де національне питання, якщо з'являється політичний процес, кожного разу використовується для того, щоб перемогти конкурентів на виборах або навіть у громадянських війнах. Але якби тільки мова йшла про ці анклави, кордони між народами Центральної Азії були проведені так, що як тільки ці країни стали реально, а не формально незалежними, виявилося, що у кожної є територіальні претензії до кожної. Щось виявляється з цього боку насправді територія, яку Киргизстан вважає місцем заселення киргизів, а таджики місцем заселення таджиків. Чому ви хочете володіти цими полями? Чому ви хочете, щоб кордон пройшов тут? Ні, хай він пройде на десять кілометрів. Далі. Ні, ми не погоджуємося, що це кордон. Ми не будемо його тут демаркувати.
І так, якусь лінію кордону вдається узгодити, а якась не узгоджується вже три десятиріччя поспіль. І от ми бачимо, як на кордоні між Таджикистаном і Киргизстаном спалахують прикордонні конфлікти. А у Таджикистану і Узбекистану, скажімо, взагалі ніяких стосунків не було в останні, я б сказав, навіть не роки, а десятиріччя життя першого президента Узбекистану Іслама Карімова. Він не спілкувався із своїм таджикським колегою Емомалі Рахмоном, яке спілкування почалося тільки після смерті Карімова, коли його спадкоємець Шавкат Мірзійоєв вирішив налагодити стосунки з Душанбе. Але це не означає, що зникли всі територіальні і анклавні проблеми. А тепер подивимося на людину, яка прилетіла на саміт Шанхайської організації співробітництва у Самарканді з Москви, на Володимира Путіна. Чи вигідно йому, щоб всі ці конфлікти продовжувалися? Ну, звичайно, вигідно. Росія не просто намагається їх не врегульовувати, вона намагається їх підживлювати. Головна ідея Володимира Путіна, як і всіх російських шовіністів, довести, що все це вигадані країни. Ну от, просто Сталін хотів вигадати якусь кількість радянських республік, щоб розмити саму сутність Союзу Р С Р як країни чотирьох засновників. Ну він вигадав, але ж ми розуміємо, що це вигадка, що це не держава, що це просто якісь народи, які мають жити в складі Російської Федерації, як і татари, як і чеченці, як і удмурти, як і башкири. А що буде, якщо вони не будуть жити в складі Російської Федерації? Хе, будуть конфлікти, буде війна, будуть ракетні обстріли. Хочете миру? Ідіть до Росії. Якщо Захід чи Схід хоче, щоб в регіоні був мир, то це простий мир. Це мир з російськими військами. А краще взагалі з створенням союзної держави і з тим, щоб ці країни увійшли до цієї союзної держави, а тоді їхнім громадянам буде легше працювати гастарбайтерами в російських містах, на будівництвах чи на якихось комунальних підприємствах. Прекрасна доля. Тобто Росія, вона по-різному доводить те, що колишні радянські республіки так і не стали державами. Україна – це держава, що не відбулася, і ми це доведемо, навіть якщо нам потрібно буде розбомбити всю цю Україну. От вони не здатні нічого будувати, от вони весь час виходять на повстання, от вони корумповані і обирають клоуна президентом. Що це за держава? Треба її інкорпорувати до Росії. Білорусь, ну вона взагалі живе за наш рахунок. Ну, а з Центральною Азією все ясно, ми бачимо. Весь час конфлікти, весь час пригноблення російського населення.
Так що Путін впевнено працює за сталінським сценарієм, використовуючи, я б сказав, ті можливості, які були для нього створені керівництвом Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Якраз коли було це національне територіальне розмежування республік Середньої Азії. Тому що вся сутність цього національно-територіального розмежування і полягала в тому, якщо вони захочуть проголосити справжню незалежність від Росії, потонуть у крові. Будуть воювати між собою, а ми їм допоможемо. Єдине, що я не впевнений, що ця політика зараз дасться в знаки. Вже у Самарканді можна було побачити, як керівники країн Центральної Азії ставляться до голови Китайської Народної Республіки, що прибув на саміт. І з великою повагою. Перед Самаркандом Сі Цзіньпін побував у столиці Казахстану. І там він чітко сказав президенту Казахстану Касим-Жомарту Токаєву, що Китай зацікавлений у тому, щоб гарантувати територіальну цілісність і суверенітет Казахстану. Ми прекрасно з вами розуміємо, що Захід, який так часто скритиковують у Пекіні, на територіальну цілісність і суверенітет Казахстану не зазіхає. А хто зазіхає? Зазіхає Росія. Пам'ятаємо, як нещодавно колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв писав у соціальній мережі ВКонтакті те, що немає сенсу думати, що в майбутньому будуть існувати Казахстан чи Грузія. Він, звичайно, відразу видалив цей свій пост, але ми прекрасно усвідомлюємо, такі сигнали не проходять недаремно і не публікуються недаремно. Росія реально розглядає можливість знищення суверенітету Казахстану. Якщо уважно прочитати роботу російського письменника Олександра Солженіцина «Как нам обустроить Россию», ми з вами побачимо, що там і зазіхання на суверенітет України, і зазіхання на суверенітет Білорусі, і слова про роздутий Казахстан. У Солженіцина немає ніякої поваги до цього народу і його державності, як і до державності інших країн Центральної Азії. Росіяни десятиріччями переконували себе, що єдина правильна модель державності – це московська, а все інше – це не держава, і взагалі ці країни не мають ніякого права на те, щоб вважатися країною. Але у Китаї інший погляд. Китай може мати великі можливості в регіоні, який безпосередньо підходить до його кордонів. Навряд чи Китай погодиться з тим, щоб російські амбіції здійснювалися.
Навряд чи товариш Сталін, коли він креслив всі ці кордони і думав про пастки для народів колишньої Російської імперії, міг уявити, що в момент, коли всі ці пастки мають спрацювати, буде ось такий Китай, який буде другою економікою світу. І буде ось така Росія, яка вже давно вилетіла із першої десятки світових економік і на наших очах невпинно деградує. І хай собі додеградує. Так що сучасність, вона працює проти амбіцій більшовицьких вождів та їхніх спадкоємців. Будемо сподіватися, що країнам Центральної Азії з роками вдасться подолати всі ці створені російськими більшовиками пастки і побудувати держави, які будуть розвивати реальні і добросусідські взаємини між собою. І що ми більше ніколи не побачимо, як в центрі міста Баткент підіймається чорний дим від ракетного удару. Дякую, друзі. До нових зустрічей.